Всім доброго дня! Хочу показати вам, розказати, скільки коштує ось така теплиця сім на вісімнадцять і як ми її робили, розкажу хоч на словах. Зараз зайдемо всередину, там видніше. Скільки пішло матеріалу в нас, розповім. Так, ось розказую. Ось ця труба, що арки з них зроблено. Це труба внутрішня тридцять друга, наружна сорокова, товщина два і вісім у нас була. Використали її сто сорок шість, сто сорок чотири метри. Купляли по сто п'ятдесят п'ять гривень і тридцять копійок. Труба ось оця, що давали розпорки і як краще. І ось перемички оці. Це труба у нас двадцять п'ята, тридцять друга по е, наружі. Е, купляли ми її двісті десять метрів, але чотири труби залишилось. Це в нас мінус чотири, е, двадцять чотири метра в нас залишилось. Ціна її була сто двадцять гривень шістдесят копійок. Труба сорокова по внутрішній і по наружі п'ятдесята. п'ятдесят друга, мабуть. Ось оця вона. Це ми з'єднували стовпчики і арки. Приварювали, розрізали, тому що вона не влазила. Товариша таку саму робив, але, мабуть, тонче в нього стін, стінка була цієї труби, то в нього налазила на сорокову трубу. В нас не налазила. Тож розрізали, приварювали тут пару точок, потім надівали і зварювали, тут чуть-чуть приварили, можна було на шурупи. Ну, так як я не знаю, чи я її буду колись розбирати, чи не бу-, чи не буду, то приварили. Ну, пішло її шість метрів сорокової труби по сто вісімдесят п'ять гривень. двадцять п'ята по наружі. Ось ми давали її до перемички на арках. І в нас пішло сорок два метри. По шістдесят дев'ять гривень сорок копійок її купували. Так, профіль. Профіль ось він знизу по кругу. Це до нього кріпився зігзаг. Ось по кругу він. І двері з нього зроблені. Ще ось профіль на торцових арках.
Вікна в нас не, не на цілу арку, а по три метри. Ось сюди пішли ще профіль. Профіля пішло сімдесят вісім метрів. Купляли дев'яносто. Це він стояв по вісімдесят три гривні. Також ще пішло арматура десятка, два метри. До стовпчиків приварював. І як варили арки. Е, щас, як вам показати, напевно, намалюю. Ось варили арки ми. Вигнули арки, все. Потім забивали сюди кут і сюди кут. Це відміряли тут сім метрів. І вставляли арку. Отак сюди одну виставили. І арматуру забивали отако. Ви зрозуміли, щоб сама арка не ходила взад-вперед. І потім по оцій арці саму рівнішу вибрали, і потім по ній варили вже всі. Ставили поперечину і оці два усилення. Для цього нам потрібен був уголок. Так, уголка пішло п'ятдесят на п'ятдесят уголок два метри. По метру ми вбивали, там по сантиметрів вісімдесят забивали. Його ціна сто сорок одна гривня. Так, також пішло е, два круга заточних, краска. Краски пішло, краска ціна три триста, пішло сімнадцять літрів. Холодний цинк, краска, потім вам вставлю фотографію, зараз десь буде фотографія. Е, валіки, всякі там мисочки на п'ятсот сорок шість гривень. Потім пісок, цемент е, на заливку оцих стовпчиків. Стовпчики десь були по сантиметрів, по метру. Оставалось від арок, зварювали, е, зварювали трубу на арки по шість метрів, дві штуки, і метр відрізали, якраз вони пішли на стовпчики. Закопувався десь сантиметрів шістдесят і заливав відро цементу небагато. Відро цементу залили і на стовпчики наварювались такі пластинки, ну всякий метал, арматура, що залишилась, отако наварювались, щоб більш цемент прихватив.
Так, електродів пішло в нас десять кілограм. Це записано, ну десь кілограм пішло, бо не все записував, так як спішив, туди-сюди, ще щось. Кілограм п'ятнадцять пішло електродів. На все повністю. Круги вісімсот гривень. Трубогиб я в товариша позичав, від, позичив мені за доставку тільки вісімсот гривень. Туди і назад. Новою поштою відправляв. Потім плівка. Плівка коштувала тринадцять тисяч на все. А зігзаг, зігзаг стояв чотирнадцять триста двадцять чотири гривні. І на вікно пішло тросики. Ось на це вікно ці тросики там. Е, потім тросики, воно ті такі ролічки. Отакі ролики в автомагазині купляв і так купляв ролики в будівельному магазині. Це пішло у нас на, на це там е, двісті сорок гривень. Плюс шістдесят, триста гривень. Ну, дещо, може, я не записав там плюс-мінус якась тисяча. Це ж таке. А теплиця получилася дев'яносто одна тисяча чотириста вісімдесят гривень. Також ще купляв на буржуйку. Щас покажу вам. Ой, щас покажу вам на буржуйку. Ось така у нас буржуйка з двох балонів. Балони були. Трубу купляв. І електродів на буржуйку пішло, ну, десь на сто п'ятдесят гривень. Разом з буржуйкою теплиця получилась дев'яносто шість тисяч, там плюс-мінус якась тисяча. І агроволокно, ну це віддільно я закривав ось так, тому що як були морози, то не міг нагнати цією буржуйкою, так як і дрова сирі були, і не міг нагнати ту температуру, двадцять п'ять градусів не міг. То наганяв із агроволокном двадцять наганяв, для перця було достатньо. В принципі, зійшов, все. Так, скільки пішло в нас зігзаг? Зігзага? Зігзаг замовляв ось такий. Це кусочок в мене. Бачите, він на, на, на дві кліпси такі. На, під дві плівки. Це одинарний. Він йшов ось понизу йшов і зверху на арки одинарний йшов. Але потрібно б, мабуть, було купити двойний по всій арці. Ну, так як зекономив трішки я. Так як ось, ось двойний.
Такий він, зараз покажу, як воно тут на вулиці. Ось двойний. У нас це оця плівка кріпиться, і сюди ось плівка з торця. І він у нас іде, двойний йде он доверху, і на вікні пішов одинарний на ось цю плівку, щоб кріпити. Так, ще зразу, поки не забув. Двері з цієї сторони у нас три метри, два метри, одна половина і метр ось е, каліточка. З тої сторони два метри одинарні. Так, по зігзагу. Як і казав, на дві, під дві плівки він. Ось такі дві, два пази там. А двойний, двойний ось такий. Як кріпиться? Ось такий зігзаг. На одній стороні зелена, на другій червона. Щас покажу. На другій стороні червоний такий е, намальовано. Починаємо ми із червоного, тому що як почнемо з зеленого, то червоний дуже важко в кінці запихати. Так, вставляється і потім запихається. Зараз покажу вам, бо самому незручно, покажу вам на прикладі ось дверей. Ось ставили з червоного і отако воно сюди пішло, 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 пішло. Ціна оцього зігзага одинарного сімдесят дев'ять гривень. Я заказував сто двадцять метрів, так як потрібно було менше, але от ста двадцяти метрів то йде знижка, так як, так як оптове, оптова покупка рахується. А двойного заказував вісімнадцять метрів, сто дев'яносто шість гривень метр двойного коштувало. Плівки ширина дванадцять, а длину я брав двадцять вісім метрів, але ж залишилось ще в мене плівка, так що можна було брати десь двадцять шість метрів. Ми взяли, я взяв собі на запас, вдруг щось не вийде. Краще воно, щоб було більше, чим менше. Так, як ставили? Ставили ми арки спочатку усі, потім кріпили самий верхній, е, верхню таку по всій теплиці з тридцять другої труби перемичка така вона зварювалась на землі вісімнадцять метрів, і потім витягували на торцах. Вона вставлена в трубу отак, отак в трубу приварена, і потім поверх арок пішло. Потім ми взяли таку палку два метри, Вставляли палку і всі арки на два метри, щоб з рулеткою не міряти, по цій паличці таку зводили. Одну приварили, потім плюс-мінус виставили арку. Арки вони вже самі ходили, виставили, щоб плюс-мінус було рівно. І бокові оці теж такі перемички е, варили. Варили ось сюди, і таку засували, всували, притискали і зварювали. Так само і ту. Потім е, кинули розпорки. Ось так ми одну, другу і внизу. Ну, ми так зробили, хтось робить по-інакшому, хрести дає. Ну, ми так. І ще на двері також е, зробили по одній, по одному розкосу. Торцові, торцові е, арки ось варили отаку ми ферму, якось, як би правильно, ферма, напевно. Ферму, щоб як підв'язувати, е, може будуть помідори чи огірки, щоб не придати її мощності. Ось так. І в самому кінці вже варили ось оцей профіль, е, зварювали. І конструкцію на механізм на відкриття е, вікна. Хто може не знає, дивіться, не бачив. Ось зварили отаку крутілку. Труба сорокова, труба тридцять друга. Ось п'ятнадцята труба, така ручка. Вставляється розкосики, розкосики, труба сорокова, вставляємо тридцять другу, сороковий таке кілечко, щоб воно не, не витягувалось. Приварюємо. Зверху також таку розкоску дали. Е, тросики йдуть наверх, воно ролічки. Один пішов тросик, пішов на труба тридцять друга і сорокова труба, яка ходить ось. Щас, щас, щас. Ось сорокова. Ой, пальцем не покажу, бо не видно. Сорокова труба, оце яка ходить по тридцять другій. І там також ролик. Воно така стяжка. Труба тридцять друга. По, по длині Ну, верхню можна брати, ми брали чуть більше, верхню можна брати два метри. Відступаємо там, там трош-, трішки за арку. А оцю середню два метри, метр дев'яносто, не пам'ятаю, якщо чесно, то вже на місці, там, якщо що, підріжете. Ось так там приварили, вставили трубу. І крутиш в одну сторону, потім як натягували. Тросика пропустив через оці ролики, прикрутив там, такі на тросики зажимчики. Потім опустив сюди, пару раз прокрутив, чотири рази я прокрутив. Через другий ролик пропускаєш, через другий ролик, заводиш через той ролик, воно, що крайній, надіваєш на оце е, стяжку, стягуєш і потім стяжкою затягуєш, щоб тросик був сильно, сильно натягнутий. І крутиш цю вправо там чи вліво, не пам'ятаю, відкривається, в іншу сторону закривається. Отако. Потім, як ми це все потім зробили, що це після нижніх профіля, попідкрашували щось десь, що там поцарапались, поцарапали чи шви де варили, попідкрашували і крутили цю кліпсу зігзаг. Крутили нержавіючими шурупчиками через двадцять сантиметрів, на арках через п'ятнадцять. Приблизно. Там не міряли, але приблизно. Так, потім натягували плівку. Натягували спочатку, зараз вийду на вулицю, на двір. Спочатку закинули всю плівку на теплицю, затягнули один торець кліпсою, максимум натягнули, потім низ один затягнули, потім другий торець, то чуть-чуть більше, ніж до половини, метрів два залишилось, і е, натягували плівку і внизу е, на, е, затягнули цим зигзагом плівку. І потім торець до, до, тянули, до, до, закріпили. Потім е, перейшло діло до торців. До переднього затягнули ми, е, передній, задній, торці двері.
І вікно. Вікно ми затягували, натягували на зем-, на землі і піднімали потім наверх. Але, напевно, воно б легше було зверху, тому що тяжко попадати. Ось такі завіси, може в когось будуть інші завіси. Ми такі завіси купували, ставили. Ну, трошки незручно. Тяжко попадати і все. Краще, мені здається, наверху його зразу попасти і наверху натягувати цю плівку. Після того, як натягнули цей торець, так само все аналогічно зробили на тому. Потім викопали траншейку, решту плівки закопали, добре втрамбували, щоб було воно натягнуте плотно по всьому. І так як вирощуємо розсаду, треба, щоб не було тепло було, не було всякого вітру, то двері закрили, прикопали одні, ті торцові двері також прикопали, позапінювали все. Це відкрив уже сьогодні, пооткривав одне те вікно і ці двері порозрізав піну, бо сонце вияснилось, температура досягала сорока градусів, то прийшлось відкривати, щоб трошки провітрювалось. Е, так. Позапінювали все і покажу вам ще, як димар, димоход прицепили. Буржуйку, кажу зразу, треба було робити максимально низько. У нас вона вийшла висока дуже. Максимально низько, щоб ось так при, прикрутили на шурупи отаку пластинку желізну. Вирізав у дверях отвір, вставили трубу, запінив я, наче більш-менш. І тут плівку при, на зігзаг також. Ці позадував піною, щоб менше було повітря просувалось туди. Ну, якось ось так ось чуть-чуть приоткрили вікно. Сьогодні поки що хватає. Чуть-чуть. Воно відкривається геть горизонтально. Класно робиться. Тут ось два метри двері. Все. Тут також все прикопали поки, поки що. Буде тепло, не потрібно буде топити. Двері відкриються, димоход зніметься. І буде двері відкриватися, буржуйку винесемо. Ось.
Не знаю, старались, наче плівку була натягнута дуже добре, як барабан. Це щось вона трошки попустилась, трошки грає. Ну, не знаю. Так як перший раз, я ж кажу, перший раз строю. Сам, звісно, товариш підказував, бо він в нього вже не перша теплиця, він будував також сам родиною. То підказував все, по кожній мелочі дзвонив, підказував він мені, спасибо йому. Ну, так якось ми побудували. Буду вам показувати далі відео. Підписуйтесь, ставте лайки, заходьте на канал, буде цікаво.